Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласники та десятикласниці. Сьогодні продовжимо розмову про Володимира Винниченка та його літературну творчість. Головною метою творчості для митця Володимир Винниченко вважав дослідження найпотаємніших глибин людської душі, сенсу життя, а найвищою та найцікавішою темою було щастя. Щастя з іншими людьми, згода й гармонія всередині самої людини. Щастям Володимир Винниченко вважав зрівноваження різних граней людської душі. У своїй праці «Конкордизм» від латинського «конкордія» – погодження або згода, автор розробляє струнку і переконливу систему погоджень з природою, із самим собою, з ближніми, з колективом тощо, і проголошує: щастя людства в погодженні, а нещастя у розладі. Цитую: «Будь чесним із собою, не приховуй від себе правди, не лукав сам із собою, не бреши собі, збрехавши собі, обдуривши себе, ти будеш здатний до злочину». Кінець цитати. На думку автора, основою людського життя є любов. До речі, Володимир Винниченко чітко розрізняв два, здавалося б, ідентичні поняття – кохання та любов. У романі «Сонячна машина» герой порівнює кохання із зойком крові, а любов називає лицем вічності. Цитую: «Любити одночасно можна тільки одного. Врости можна тільки в одну душу, і тільки любов може пройняти всю істоту до кінця». Кохання приходить зразу, в один момент, і може одійти з такою ж раптовістю і несподівано. Кохання є дикий кричущий цвіт, із якого виростає рідкий-рідкий плід – любов. Без цвіту немає плоду, але не всякий цвіт дає плід. Кінець цитати. Новелу «Момент» Володимир Винниченко написав тисяча дев'ятсот десятого року. Підзаголовок твору із оповідань тюремної Шехерезади породжує у читача додаткові асоціації. Наприклад, Шехерезада з «Тисяча і одної ночі», щоб врятувати собі життя, розказувала королю цікаві казки, не закінчуючи їх, а переплітаючи між собою. У новелі Винниченка Шехерезада – це в'язень, який розважає співкамерників своїми історіями. Якось він згадує незвичний випадок із власного життя.
Незаконний перетин кордону з молодою жінкою, панною Мусею. Події в новелі відбуваються навесні, коли природа буяє. Слухач налаштовується на ліричний настрій. Цитую. Ви ще пам'ятаєте, що то таке весна? Пам'ятаєте небо? Синє, глибоке, далеке. Пам'ятаєте, як ляжеш у траву десь, закинеш руки за голову і глянеш у це небо, небо весни? Е, ну, словом, було це навесні. Кругом мене кохалося поле, шепотіло, цілувалось. З ким? А з небом, з вітром, з сонцем. Пахло ростом, народженням, щастям руху і життям, змістом сущого. Кінець цитати. Оповідач їде на підводі разом з контрабандистом Семеном Пустуном. Йому треба перетнути кордон, хоч це й небезпечно. У повітці герой зустрічає якусь панну з міста.
Можна війти?
Будь ласка.
Між утікачем і панною зав'язується легка розмова. Дівчина називає повітку індійським вігвамом, хатиною з кори, гілок в індіанців Північної Америки. А свій одяг вважає зовсім не до ситуації. Герою ж, навпаки, усе в ній гармонійне, і він жартівливо починає обсипати її соломою. Діями чоловіка рухає не розум, а інстинкт. Семен повідомляє, що стражники розшукують якусь панночку й ось-ось прийдуть і до нього. Герої перевдягаються. У розмові дівчина зізнається, що готова навіть застрелити себе, аби не бути заарештованою. Оповідач і панночка йдуть разом полем серед жита, вдаючи з себе простих селян. Вони час від часу зупиняються перепочити або перечекати. Герой цікавиться, як же звати його нову знайому.
Як вас звуть?
А вам для чого?
То як для чого? Цікаво знати, з ким ідеш.
Фу, казна що. Хіба коли я вам скажу, що мене звуть Галею, Манею, то ви знатимете мене? Не скажу.
А через що?
Так краще. І сама я не хочу знати, як вас звуть. Я знаю, що у вас сірі очі, А ім'я – це пошлість.
Своє ім'я вона називає лише перед самим переходом кордону. У випадку її смерті оповідачу треба буде надіслати за адресою такого листа, цитую, «Мусю вбито на кордоні. Вмерла так, як вмирають ті, що люблять життя». Кінець цитати. Упродовж усієї оповіді герой розмірковує на вічні теми. Навіщо виникає життя? Навіщо існує смерть? Нащо люди живуть на землі, коли вони не можуть дати ради своєму життю, не здатні визначити закон гармонійного співіснування? Людина має бути частинкою природи, підпорядковуватись її законам. Тільки тоді вона віднайде душевний спокій, позбудеться конфліктів. Герой гостро відчуває всю абсурдність буття людини, бо навіть кузьки, метелики є вільними у виборі. Їм не треба ховатися, адже в їхньому світі немає, цитую, незаконно рожденних, пашпортів, моралів, уложеній про наказання. Кінець цитати. Навіть смерть є частиною цілісної картини природи. Великому, прекрасному процесу життя, частка якого і ліс, і бджоли, і пташки, і юнак, і дівчина, які ніби розчиняються в зеленому рухливому царстві природи, автор протиставляє людське життя з його умовністю та лукавістю. Спалах любові в природі – найвищий момент буття. У лісі Муся та оповідач то біжать, то повзуть, озираючись на кожен шурхіт. Після успішного перетину кордону під пострілами й уникнення смерті вони, як переможці, святкують радість життя. Цитую. «Це було торжество двох великих кузьок. Це був вихор життя, який замітає все сміття. Не треба, не можна. Це було щастя крові, мозку, кісток. Це було найвище щастя народження. Народження не зі сліпими, а з одвертими, видющими очима душі». Кінець цитати. Панна цілує Шехерезаду і просить ніколи її не шукати. Бо щастя – мить, що має залишитися в їхніх спогадах. Її образ він і досі носить у своїй душі.
Щастя – це момент. Далі вже буденщина, пошлість. Найбільше щастя, порівнюючи з цим, буде мізерним. Значить, зовсім не буде.
Так буде краще.
Зрозуміло, що, повернувшись до буденного життя серед людей, де діють заборони й умовності, той єдиний щасливий момент назавжди буде стерто. Панна йде далі своїм шляхом, а оповідач сидить посеред поля, оплакуючи в душі своє осиротіле щастя. Момент щастя миттєвий. Закохані тут же розлучаються навіки, адже щастя, за Винниченком, це свободна воля. Воля від тягаря й обов'язку, що є наслідком тривалих стосунків. Справжнє щастя у миттєвому захваті. Він не знав, хто вона і звідки, що з нею трапилося потім. Але спогади про панночку залишилися з ним назавжди. Герой пережив певну межову ситуацію, пізнав справжній страх смерті й здобув новий, незнаний до того досвід життя і щастя. У новелі поєднуються ознаки імпресіонізму, відтворення мінливих вражень, відтінків, почуттів і кольорів, та неореалізму. Неореалізм – напрям, в основі якого є класичний реалізм. Характерні ознаки: відмова від лінійного наслідування дійсності, додання аналітичності та ліричності, поглиблений психологізм, увага до внутрішнього стану героїв, відсутність простого, однозначного розв'язання психологічних колізій, детальний самоаналіз персонажа через внутрішнє мовлення героїв. Проблематика новели: любов і щастя людини, мить як вічність, філософія людського буття, життя і смерть, гармонія людини та природи, природність душевних і тілесних поривань людини. Отже, у новелі «Момент» Володимир Винниченко поєднує реалістичне змалювання дійсності і філософський підтекст про плинність часу, про щастя людини, про мить як частинку вічності. Письменник прагнув відшукати модель ідеальної людини в суспільстві, яке не обмежує внутрішньої свободи особистості. Дякую за увагу! До нашої наступної зустрічі!